Доброго дня, мене звуть Олександра. Я адміністратор Центру надання адміністративних послуг міста Львова. Чим можу бути вам корисна?
Е, Добрий день, мене звати Вікторія, я телефоную вам з міста Гданськ і м, знаю, що у вас є такі консультації, можливо, мені допоможете.
Завдяки співпраці Львівської міської ради і міської ради Гданська за сприянням Фундації Гданська у місті Гданську починає працювати послуга «Віртуальний адміністратор ЦНАПу міста Львова». Якщо ви маєте потребу відновити втрачені документи, вирішити майнові питання на території України, замовити різноманітні довідки, ви маєте таку можливість. Запрошуємо скористатися послугою і дякуємо Гданську за співпрацю.